Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. У нас якраз минув дуже складний період для рослин. Дуже холодно було вночі, а декілька днів взагалі ну просто неймовірні холодні дні були як для травня. Але все квітує, все росте. Безумовно, ці холоди відіб'ються на врожаях. Ну, от такі примхи погоди. Одразу почну з цієї стежки-доріжки. Що хочу сказати, усім раджу зробити такі, облаштувати при можливості такі діляночки, поділені стежкою. Дуже зручно за такою грядкою доглядати, ви собі навіть не уявляєте. Це ж облегшення праці, особливо коли зайвого часу нема. Підійти до рослинки легко і завжди цей закуток виглядає прибраним та охайним. І це вже в мене буде починати тут гортензія квітувати. А, але я вже бачила квіточку, ось лізе. Бачите? Зараз фокусується. Вже лізе, ось буде квітувати гортензія. І оце здоровенний кущ. Він отут от у мене вже багато років вона тут росте, розростається. На куточку я його посадила, і це вона розташована наче всередині двору. З усіх боків видно цей кущ, просто наче святковий букет. Взагалі гортензія моя улюблена квітка. Да, всі квітки я люблю, але гортензія навіть краще для мене, ніж троянди. Бо троянда має період, коли вона не квітує, а гортензія прикрашає квітуванням мій двір до пізніх заморозків. І от я дивлюсь, що ці холоди якраз гортензію не зіпсували, буде квітувати. Це ж чудово. Цемент лежить поки що, ми тут лагодимо бруківку трошки. Почнеться ось-ось квітування лілій. І на що хочу звернути вашу увагу. Завжди в мене, наприклад, на ліліях завжди сидів жук такий червоний, знаєте, його ще називають або солдатиком, або пожежником. Насправді це лілейна тріщалка. Якщо їх небагато, можна в рукавичках зняти з квітки цього жука. А от коли вона вже відкладає лічинки, а відкладає лічинки зазвичай знизу листочка, І оцей період треба не прогавити. На зворотньому листі лілії їх можна побачити. В мене нема, чистенько. І саме ці лічинки знищують листочки або бруньку, квіточку лілії. І обробляти препаратами, що від колорадського жука, тими ж самими препаратами треба обробити від цієї лічинки. Тоді ви дочекаєтесь квітування лілій. Ну, я в цьому році встигла вже обробити актарою, і я дивлюсь, що в мене навіть нема цього червоного жука. Як я вже казала, деревовидна півонія дуже швидко відквітає. Дивіться, це залишки квітування, все, що лишилось. І що я можу сказати? Саме такого кольору квітка, саме такий сорт ця півонія квітувала довше. А взагалі було прохолодно, і квіточка протрималась довше, ніж завжди. Вона не випалилась на сонці. Але в мене є з чим зрівняти. Поруч у мене тут знаходиться ще одна півонія іншого кольору, іншого сорту. В однакових умовах вони обидві знаходились, і та квітка взагалі квітувала тільки три дні і скинула квітування. А ця, ну, дуже довго трималась. Тепер що робити? Лишається, отакі коробочки лишаються, і тут насіннячко зріє. Якщо ви хочете розмножити насінням деревовидну півонію, дайте їй вистоятися. Не зривайте ось ці відквітлі місця і лишіть це насіннячко. Воно почне зріти. Зараз покажу, яке буде насіння. І потім можете насіяти, відокремити невеличку діляночку, посіяти, помітити. Обов'язково помітити, бо ви згодом забудете, що ви там її посіяли. І вона буде сходити сама. В мене насіялось дуже багато. Дивіться, ось це в мене посходило те, що я посіяла. І ось в мене маленька. Дуже багато тут саджанців деревовидної півонії. Звісно ж, з бур'яном треба його прорвати.
І трошки треба буде почекати, щоб це насіння визріло. Потім, коли воно визріває, воно має отакий вигляд. Це вже визрівше насіння з того року. А в кожній такій коробочці отаке насіннячко. Якщо її розлущити, то всередині буде отаке тверденьке насіння. Воно має таку щільну оболонку, тверду. Якщо ви будете висівати вдома, навіть його треба надпилювати трошки, щоб прискорити зростання. Але обережно, щоб не пошкодити сім'ядолю. Я просто висіваю поруч в ґрунт, і природньо вони дуже гарно сходять і самі. Їх не треба розпилювати. Просто просіваю, ділянка повинна бути достатньо вологою. Ну, а зараз вам треба їх не чіпати і дати визріти. Вони тут будуть ще підростати і визрівають, якщо вам це потрібно. Якщо не потрібно, то просто зриваєте, безумовно, як з усім, що відквітає, треба прибрати, бо воно тягне на себе силу і соки куща. Дивіться, строкаті листочки цієї вейгели створюють враження, що начебто рожеві хмарки на листочках. Пухнасті рожеві хмарки і дуже-дуже багато квітіння. Якось особливо я її не формую, просто зрізаю гілочки, на яких не буде квітіння. Я вже показувала, як виглядають гілочки вігели, на яких не буде квітіння. От їх я зрізаю, а ті гілки, які лишаються, дивіться, всі гілки, які лишились, вони квітнуть. І будуть квітнути дуже багато ось пуп'янок ще. Така вігела просто прикраса. Дуже гарна. Дивіться, скільки багато тут квіточок. Чудово. Після квітування я вігелу не обрізаю. Зараз вона відквітує, потім пускає ще отакі нові гілочки. Їх буде дуже багато, ось вони вже виходять. Це ж просто краса. Казкова вейгела.
Строкатим листям, начебто квіточка і втрачається, її шарм, а між іншим прикрашено виглядає кущик. Кущ досить великий. Зараз покажу. Ось такий кущик величенький. І така прикраса цього місця поруч з водоймою. Поруч росте снить, вона начебто і зливається з вейгелою, але нічого, воно все одно мириться одне з одним. Ну, а тут вже очікуємо, будуть квітнути півонії. От-от розпуститься, вже навіть не липкий. Дуже багато ось я бачу мурашок повзає. Ну, це вже як буде. Люблять вони на півонії. І дуже цікаво мені подивитись на цю півонію. Вона в мене квітує вперше. Я купляла буквально малесенький корінчик. І ось нарешті дочекалась такий кущ великий. Навіть не знаю, якого кольору. Напевно, білого. Побачимо. Дуже цікаво, коли так от вперше буде квітувати. І ось бачу мурах повно. Півонія вкрита таким липким шаром. І це мурахам якраз подобається. А це з іншого боку. До водойми підведено воду, можна включити навіть, що вона тут стікала, але нема часу. Поки що нема часу. Лілейник квітує. Чудово виглядає кущик. Це в мене ранній лілейник, а пізніше буде ще пізній квітувати. Вейгела в цьому році дуже багато квітує. Гілочки які повністю в квіточках. Ще дуже багато буде квітувати.
Що стосується туї, то дуже багато я вичистила. Отут все зрізаю і там, де зрізала в тому році, дивіться, виростає отак от по стовбуру новеньке. Воно повністю, повністю гілочку заростає. А ось ці гілочки, зараз покажу, ще трошки лишилось. Тут все-все чудово вичищається. Ось, бачите? І це, це обов'язково треба робити, тую треба чистити від сухих гілочок, від опалих, від... О, ось це зараз треба зрізати. Отакі от всі гілочки я тут повирізала. Зараз покажу. І вони стоять такі красуні, чистенькі. Бачите? За туями теж треба доглядати. Все сухе, все, що відмирає, це джерело захворювання в туї. І ось такі гілочки треба обрізати. Ось я бачу, ще тут лишились декілька. Не бачу, видно чи ні. Отак от просто я обрізаю, а потім вимітаю. Ось. І воно починає заростати, починає новеньким заростати. Все, що я зрізаю, потім заростає чудово. Все, що було під туями, повигрібала. Це була дуже велика маса після зими. Коли змогла, тоді і зробила. Спочатку я роблю першочергову роботу, а потім вже, коли є час, ще трошки, ось, бачите, все повичищала. Да, це система поливу. Кому цікаво, згодом покажу, як вона працює. Все повичищала. І навіть тут, і тут за штучною водоймою теж все-все вичистила. Зараз покажу. Ось все, бачите? А тут же ж було дуже багато сухого листя, сухих гілочок. Така брудна робота, але треба було її зробити. Все повичищала. Ось, бачите, туя дуже велика, дуже-дуже висока. Красуня, а не туя. Ну і таке відчуття, е, наче повітря чисте, коли такі туї знаходяться. Вважаю, що хвойні обов'язково треба садити, бо повітря в Києві не чисте точно, загазованість є.
Потім, коли я почистила, я ще їх проливаю повністю з душу. Оце все, все обов'язково це туя любить, особливо коли дощів не було довго, так я інколи роблю, промиваю. Туя тут дуже велика, висока і велика. Вона прочищена, наче дихати почала. Тут у мене невеличка грядочка малина і ожина. І ось я бачу, трошки малини вже й буде. А ожина в тому році в мене перехворіла. Ну, побачимо, що буде. Так, і що я хочу показати. В тому році буквально я з вами відкривала черенок. Гадаю, що це самий приємний момент, коли потрібно відкрити ці банки з черенками і подивитися. Так. Вау! Це така гарна троянда. Ця троянда так, безумовно, не називається. Це я пишу собі для орієнтиру. У сусіда поруч з деревом ірга росте троянда плетиста з великими бутонами бускового кольору. І це для мене просто орієнтир. Назву тій троянді я не знаю. Поруч ґрунт я трошки підрихлюю, досить збитий. І отак лишаю. Зараз тільки полью і накриваю ящиком. Трошки ущільнюю, щоб не було тут проміжків повітряних. Все, і так лишаю кущик. А ось дивіться, в тому році я показувала, що я живцювала тут троянду, ось цей кущик.
В тому році, і дивіться, вже цього року я побачу квітку. Це просто неймовірно. І тут багато-багато квіточок. Це досить неочікувано. Зазвичай на третій, на другий рік квіточку можна побачити, а тут вже на другий рік після живцювання. Неймовірна троянда, і якого ж вона чудового бускового кольору. Ой, навіть не знаю, може її треба зривати, щоб вкорінилася. Ось ця троянда, поки що у неї нема ніякої опори, я її отак от закріпила на решітки. Нічого, вона тут теж буде чудово себе почуватися. Вона плетуча і чарівного, бускового, ніжного кольору. І досить велика квіточка. Це я брала у сусіда і навіть не знаю, що це за сорт. Незвичайна троянда, от навіть нема колючок, не колюча. Гілочки без голок. Не знаю, що це за сорт. І побачимо, що це буде за квітування цієї чарівної трояндочки. Так що в цьому році я теж буду живцювати, обов'язково покажу, як це зробити. М-м, пуп'янок як багато. Молоденькі лізуть. І кущик, навіть кущик, дивіться, як він вже е, починає розростатися. Багато гілочок іде. Такі троянди мені дуже подобаються, коли таким великим кущем. Хоча згодом я зможу сюди на опору її пустити. Тут у мене ожина, як я вже сказала. Я її пускаю на опору. І трошки тут малини. Тісно, звичайно, тісно, але трошки тут врожаю збираємо, так, щоб щось охопити поруч з домом. Трошки малини, трошки ожини. І скоро троянда. Дивіться, скільки багато пуп'янок. Просто море квітів буде. Хоч вона й трошки прихворіла, але все одно буде квітувати. Тут у мене парковка, і досі бузок ще відквітає.
І дуже багато пуп'янок. Ну, ця троянда в мене завжди прикраса, прикраса двору. Величезний бузок. Вже відквітає. Шкода, але все. Недоліки білого бузку, що дуже видно, що він робиться таким присохшим, зів'ялими квіточки. На білому бузку це дуже помітно. Але аромат все ще стоїть. М-м, як пахне. Запахи треба запам'ятовувати. І ось вже починає квітувати перша троянда. Яка ж вона ароматна, перша троянда. А ось і їжачок до нас прийшов. Ой, який гарнюня. Це дуже гарно. Хрущів хрумкає. Не бійся, ніхто не буде тебе чіпати. Лічинки, хрущі, мишей ловить. Ніхто не буде тебе чіпати. До речі, їжачки-переносчики енцефаліту, самі вони не хворіють, а являються переносчиками, тому їх не можна чіпати, не можна їх торкатись. Гарнюнька. Коли отак от заважають іриси, то, звичайно, починаю їх зрізати. Я дуже люблю в вазочці вдома квіточки. Зараз все це зріжу. Саме вдома в прохолоді вони будуть у мене стояти довше. Поступово квіточка верхня буде відквітати, я її буду зрізати, і наступна пуп'янка буде відкриватись. Ну, яка краса! Ще й запах який стоїть.